Adam, again, pleasure speaking to you and pleasure seeing you again in Saints shirt.
І знову хочу сказати, що дуже радий говорити з вами. Та велике задоволення знову бачити вас у формі святих. Дякую, друже.
So you were there when Saints moved up from League One to Championship, then from Championship to PL, and you left the team after you finished the season on the 8th place.
Ви були у тій команді Саутгемптона, яка вийшла з першої ліги до чемпіоншипа, а потім з чемпіоншипу до прем'єр-ліги. Та потім ви залишили команду після того, як завершили сезон на восьмій сходинці.
Now that the team is back in PL and you have a young squad, ambitious young manager, how has the overall club structure changed and the culture?
Так, зараз ви знову повертаєтесь до команди, що буде грати в АПЛ. У вас багато молодих гравців та амбітний молодий менеджер. Взагалі, як зараз змінилася структура клубу та його культура?
How is it different nowadays?
І як сьогодення відрізняється від часів, коли ви грали тут вперше?
I've noticed that Russell's done an amazing job, I think, even since he's been in.
Перш за все, я гадаю, потрібно відзначити, яку чудову роботу провів Рассел. Навіть якщо б команді не вдавалося повернутися до АПЛ,
Not just getting them promoted, but I think kind of getting the core, the nucleus of the group, like
він зумів сформувати надійне ядро команди, групу, яка перебуває у насправді чудовій формі.
in really good shape. The
Це можна побачити у всьому – настрої, тренувальному таборі, роздягальні.
mood in the camp, the dressing rooms. It's been easy for me to settle, I think, because there's so many good lads in there, and I think Russell needs to take credit for that in players he's recruited and he's brought in.
Тож для мене це було дуже легко вписатися у цей колектив. Тут дуже багато гарних хлопців, та я гадаю, Рассел має довіряти гравцям, яких він набрав та яких нам вдалося придбати цього літа.
And I'm really excited for the season.
Тож я з нетерпінням чекаю на новий сезон.
I've loved every minute of being back in so far.
Поки що мені подобається кожна хвилина, яку я тут проводжу.
And working with Russell, yeah, I think we speak the same language in terms of how he sees football, how he wants to play, how he wants his team to look, and
Щодо того, як працюється з Расселом, то можу сказати, що ми розмовляємо однією мовою. Маю на увазі у тому, як він бачить футбол, як хоче грати, як хоче, щоб команда виглядала. Та сподіваюся, ми зможемо презентувати його ідеї та самих себе у цьому сезоні.
hopefully we can represent him well and give good accounts of ourselves this season.
When you are signing with Southampton now this year, you mentioned that although this seems like a fairy tale, there is still a job to do.
Коли ви перейшли до Саутгемптона цього року, ви відзначили, що все це нагадує вам казку, але попереду ще багато роботи. Які цілі ви ставите перед собою та перед командою у цьому сезоні?
What goals do you set for yourself and for the team for this season?
Яку роль, на ваш погляд, гратимуть ваші молодші одноклубники в успіхах святих у цьому сезоні?
And what do you think will be the role of your younger teammates in bringing more success to the Saints? The role of you.
Та якою буде ваша роль?
I've not got a goal myself.
Я не ставлю чіткої цілі перед собою. Кожного дня я прокидаюся та думаю про те, як я можу допомогти своєму клубу зберегти статус клуба прем'єр-ліги цього сезону.
I think what I wake up every day and think about is like how can I help this football club to retain our status in the Premier League this year. I
Гадаю, це найбільш реалістична ціль та найвірніша ціль.
think that's the realistic goal. I think that's the right goal. You know, it's our first year back in the Premier League, and
Це наш перший сезон після повернення до прем'єр-ліги, та в цьому разі дуже важливо вижити, а потім знову зберегти місце в еліті.
sometimes if you can survive and then survive again and you gradually build, it's important that we walk before we run, really, and accumulating like baby steps is, I think, the right way to go about it.
Це дозволяє поступово будувати команду. Щоб побігти, треба спочатку навчитися ходити. Тож ми, як діти, будемо робити крок за кроком, і, на мій погляд, це вірний шлях, щоб досягти своєї мети.
And I think the club have made some great acquisitions in the transfer market.
Клуб придбав декілька важливих гравців на трансферному ринку.
I think they're trying to be smart in terms of, like, we've got a great young manager,
Гадаю, наше керівництво приймає дуже розумні рішення. В нас є чудовий молодий менеджер, багато британських гравців, які добре знають цю лігу та її вимоги.
we've got a lot of British players that know the league, that know what's required, and I've got lots of Confidence this year that
Та в мене є дуже велика впевненість в тому, що цього року ми досягнемо дуже добрих результатів. Це буде виклик, звичайно, але я гадаю, що в іншому разі це навіть не було б нікому цікаво.
we're gonna have some good results, but it's going to be a challenge, of course.
Це те, що робить нашу гру захопливою.
But I think you wouldn't want it any other way. I think that's what's exciting.
Це те, що дає тобі стимул вставати з ліжка та йти на роботу кожного дня вранці.
That's what gives you stimulus to get out of bed and get to work every morning, is knowing that you've got a challenge on your hands, and it's not going to be easy, but it's going to be extremely exciting.
Розуміння того, що є виклик, з яким ти маєш впоратись. Тож це не має бути легко, але має бути надзвичайно захоплююче.
This season you haven't played much in pre-season.
Цього сезону вони дуже багато грали протягом предсезонної підготовки.
I guess you haven't played even a single match, right?
Здається, вони зіграли жодної гри, чи не так?
How much tougher is it for you personally to get into shape without having proper preseason?
Наскільки важливо особисто для вас набирати форму без повноцінної предсезонної підготовки?
And do you think the preparation in the game has changed a lot since there are so many matches, such congested schedule, and it's really hard to get proper preseason probably?
Так, чи змінилася, на ваш погляд, підготовка до гри через те, що стало так багато матчів? Графік став набагато щільнішим, та набирати форму стало набагато важче. Так, це літо не було для мене ідеальним.
Yeah, it's not been ideal for myself. I've picked up a small injury, but
Я отримав невелику травму, але знаю, що вже достатньо розумний та досвідчений, щоб
I'm smart enough and wise enough, I think, to be able to cope without having that.
впоратись з цією ситуацією.
I don't need to train every day nowadays.
Ви знаєте, сьогодні мені вже не потрібно тренуватися кожного дня.
Some days I'll be in the gym, sometimes off my feet.
Один день я можу працювати в залі, другий на полі.
It's just about being smart. But ideally, I would have played a little bit in pre-season, of course.
Потрібно лише розумно до цього ставитись. Ідеально було б трохи пограти протягом предсезонної підготовки, звичайно, але сезон лише починається.
But it's still early days yet, and the season hasn't started yet.
То в мене є дуже багато часу та багато матчів, щоб набрати необхідний тонус.
So there's plenty of time, there's plenty of games. I'm extremely excited to see the lads at the weekend in the first match.
І я буду надзвичайно радий побачити хлопців на полі в першому матчі сезону на цих вихідних.
I wanted to ask you about Russell Martin.
Хотів запитати про Рассела Мартіна.
How did he convince you to join Southampton again, or did you need any convincing at all to go back to the Saints?
Як він переконав вас знову приєднатися до Саутгемптона і чи потрібно було вас взагалі переконувати повернутися до святих?
No convincing.
Ні, він не переконував.
He just needed to ask the question, and
Йому потрібно було просто запитати. Це була майже миттєва відповідь.
it was almost an immediate yes.
Знаєте, поговоривши з ним 10 хвилин, я вже знав, що відповім.
Having spoken to him for 10 minutes, I kind of knew straight away. And
І це завжди приємно, коли ти розмовляєш з таким менеджером, коли у вас однакове бачення, однакові цінності
it's always nice when you have a conversation with a manager like that, where you see the same, you have the same values, the same ideas in how he wants his team to play.
і однакові уявлення про те, як має грати команда.
So that was easy decision for me.
Тож це було легким рішенням для мене.
I was just grateful that he wanted me back.
Я був просто вдячний, що він хотів мене повернути.
You worked with probably one of the best managers of the century, that is Jurgen, and you worked with one of the most, I would say, brightest talents in managing, that is Roberto De Zerbi.
Ви працювали з, можливо, одним з найкращих менеджерів століття Юргеном, і ви працювали з одним з найяскравіших, я б сказав би, тренерських талантів Роберто Де Дзербі. І ви працювали з іншими раніше Рональдом Куманом, Маурісіо Почеттіно.
And you worked with others before, Koeman, Mauricio Pochettino.
Чим Рассел відрізняється від усіх цих тренерів і які цінності вони всі поділяють?
How is Russell different from all these managers, and or what values do they share with each other?
I think
Я вважаю, Рассел неймовірний, він надихає, і це чудово, що він залишається самим собою.
Russell's amazing, and he's exciting, and it's great that he's himself. You can see that he coaches in a way that how he sees the game, and I think that's so important when you're a manager is Just to be who you are, not to be like someone else, just be you.
Ви можете бачити гру, що він тренує так, як бачить гру. І я гадаю, що це дуже важливо, коли ти менеджер, просто бути тим, хто ти є, не бути схожим на когось, просто бути собою.
And that's really apparent.
І це дуже помітно.
But there's so much that's infectious that comes with that with Russell.
Але так багато, так багато всього, чим
You know, his demeanour and his personality when he's coaching.
Рассел заражає на тренуваннях, його поведінка, його особистість. Він сповнений енергії, вносить так багато життя в кожну сесію.
It's loads of energy, brings lots of life to every session. And I think it's important that you have that when you're a young manager.
І я гадаю, що дуже важливо, щоб у вас це було, коли ви молодий тренер.
If you don't have that when you're a young manager, then you're probably never going to have it.
Якщо ви не маєте цього з молоду, то, мабуть, ніколи не матимете. Тому я в захваті, я у захваті від нього.
So I'm excited. I'm excited for him.
Я впевнений, що він щасливий вивести команду в прем'єр-лігу, і ми всі хочемо допомогти йому,
I'm pretty sure he's excited to put a team out in the Premier League, and
наскільки це можливо.
we just all want to help him as much as possible, really.
I wanted to ask you about your previous teams.
Хотів запитати вас про попередні команди.
I mean, some players say it's really hard to follow previous teams since they move on to some other teams.
Деякі гравці кажуть, що дуже важко слідкувати за попередніми командами, коли вони вже перейшли до інших.
How did you manage to follow, for example, Liverpool games when you were at Brighton?
Чи вдавалося вам дивитися, наприклад, ігри Ліверпуля, коли ви були в Брайтоні, або як часто ви стежите за іншими командами, за колишніми, коли своїх справ багато?
Or how much do you other teams, like your previous teams, when you have so much stuff to do? Basically, you have to train.
Ні, я завжди знайду час, щоб подивитися матчі своїх старих команд.
I always watch Liverpool.
Я завжди дивитимуся Ліверпуль, завжди дивитимусь Брайтон, я завжди стежив за Саутгемптоном, коли був у Брайтоні.
I always watch Brighton. I always follow Southampton when I was at Brighton. I was following Southampton a lot last year.
Минулого сезону особливо слідкував за Саутгемптоном в їхньому прагненні до підвищення в класі.
Quest for promotion.
Це легко.
It's easy to follow.
Коли любиш футбол, коли маєш пристрасть до футболу, звісно, завжди слідкуєш за своїми старими командами.
When you love football, when you've got a passion for football, of course you always follow your old team.
Я з нетерпінням чекаю на повернення до Ліверпуля цього року, до Брайтона.
Go back to Liverpool this year, to Brighton.
Там багато друзів, чудовий футбольний клуб.
Lots of friends there.
Це я люблю повертатися до Саутгемптона.
Amazing football club. Just like I always love coming back to Southampton.
That was actually my next question.
Це було моє наступне запитання, яку гру на виїзді ви найбільше очікуєте в цьому сезоні?
Which away game do you anticipate the most this season? So you partially answered that.
Тож ви частково відповіли на нього. Так, завжди легко повертатися до старих клубів.
What about Bournemouth?
Як щодо Борнмута?
Yeah, and Bournemouth as well.
Так, Борнмут теж.
Yeah, it's on my doorstep. So it's always nice.
Так, він у мене під боком.
We go back there soon, actually.
Це завжди приємно. До речі, ми скоро туди збираємось.
So your last game in the Championship was 12 years ago, in 2012.
Так, ваша остання гра в чемпіоншипі була 12 років тому. У 2012 році, чи відчуваєте ви, що рівень ліги зараз набагато вищий, адже ви тренуєтесь з гравцями, які прийшли з чемпіоншипу в цьому сезоні?
Do you feel that the level in the league is much higher now since you are training with the players who came up from Championship this season?
Yeah, definitely.
Так, безумовно.
I think everything moves on, everything improves.
Гадаю, все тече, все змінюється, тож, безумовно, так, я це відчуваю.
So definitely, yeah, I definitely feel that.
Yeah, and the last question I have is about the English national team and their performance at the Euros.
І останнє запитання про збірну Англії та її виступ на Євро. Я маю на увазі, що більшість матеріалів, які я читав, були переважно критичними.
I mean, there were most stuff I read was mostly criticism.
Ви згодні із загальною критикою, чи вважаєте, що вона була перебільшення щодо збірної Англії?
Do you agree with the general or do you think it was exaggerated with the English national team?
I think the national team's always going to get criticised because there's so many
Гадаю, збірну завжди критикуватимуть, тому що дуже багато людей і в кожного своя думка. Тож це дуже складна робота.
people that have a view. So it's a very, very difficult job, and I said before, I'd like to wish Lee Carsley the very, very best because he's top, top man, coach,
І я вже казав, що хотів би побажати Лі Карслі всього найкращого, тому що він прекрасна людина, чудовий тренер. А я вважаю, що він саме та людина, яка підходить для цієї роботи.
and I think the right person for The job. I know he's only got it for the short term, but I think
Я знаю, що він отримав цю посаду лише на короткий термін, але гадаю, що він має всі можливості, щоб взяти кермо в свої руки і рухатись вперед.
he easily has the capabilities to take the reins moving forward.
Thanks a lot, Adam.
Дуже дякую, Адаме.
Thank you.
Дякую, друже. Приємно було поговорити.
Pleasure speaking to you.
Всього найкращого в цьому сезоні.
All the best in this season.
Дякую.